І був поет такий, що бачив усе, що вкрито нині сном, як Конашевич Сагайдачний стояв на смерть під Хотином. Тут він рубав турецьку зграю, та шабля більше не сестра. І він, поранений, вмирає на гострім березі Дністра. І вже наш гетьман за імлою, де лік історія веде, та в пісні яром долиною, та в пісні він попід горою, іде позаду він, іде, іде чи їде, пісню хором несе козацтво, як вогонь, де на підгір'ї під Самбором родинні кульчиці його. Живе у пісні славний батько. Здається, зараз підійде і запитає: ну, нащадку, на що ти проміняв себе? Ти сокіл чи дністровська жаба? Ти син України чи свистун? Я жінку проміняв на шаблю, лиш не на люльку і тютюн. Я в братство записав козацтво, я з ним за ворогом гасав. Я не міняйло, все багатство на рідну школу записав. Шаблями захищали школи, бо я нових людей хотів, щоб не соромились ніколи своєї мови і батьків. Ми землю дорогу любили, стояли твердо за своє, і щось для вас таки зробили, коли ще ви на світі є.